В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні у нашому випуску.
Шість ударних безпілотних літальних апаратів знешкодили військові над Дніпропетровщиною. Ситуація з підтопленням викликає занепокоєння мешканців Дніпра. Мешканці Марганецької громади отримали гуманітарну допомогу.
Багато цікавої та корисної інформації просто зараз, тож не перемикайтесь. Про ситуацію на Дніпропетровщині повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Цієї ночі військові з повітряного командування «Схід» та ППО тероборони приземлили 6 ударних безпілотних літальних апаратів, що ворог спрямував на Дніпропетровщину. Ймовірно, над областю збили шахеди. Наші вартові неба найкращі. Окрім атаки дронами, обстрілів нашого регіону не зафіксовано, повідомив очільник обласної адміністрації. З 15 квітня внаслідок підняття рівня води у річці Дніпро спостерігається затоплення прируслових територій у ряді прирічкових населених пунктів Дніпропетровщини. Особливо страждають мешканці Курилівки, Обухівки, Амур-Нижньодніпровського та інших районів обласного центру. У нашій області оголошено червоний рівень небезпеки через водопілля. Пік повені спостерігатиметься до 28 квітня. Це улюблене місце відпочинку усіх дніпрян. Сюди влітку приходять дуже багато людей зі своїми сім'ями, друзями, дітьми. Приходять, щоб відпочити від роботи та від сірих буднів. Та проте ви бачите, як зараз виглядає Воронцовський пляж. Вже третій день підтоплення. Керівництво щодня звітує про обстановку, проте не отримує жодних рішень. Юлія майже щодня гуляє із собакою на Воронцовському пляжі. За словами дніпрянки, незначні зміни рівню води вона помітила ще минулого тижня.
Сподіваємося на це, що виправимо, що такі міські власті щось таке зроблять, звернуть на це увагу і будуть щось робити для цього, щоб у майбутньому такого більш не ставалося. Тому що я тут проживаю майже все своє життя в цьому районі. І ще було дітворою, прибігали сюди гуляти, тут в школі рядом навчалися. І взагалі такого майже ніколи не пам'ятаю, щоб таке було. Ну, ви знаєте, як в нас взагалі завжди відбувається? Саме розсосеться.
На житловому масиві «Сонячний» картина не краща. Місцеві дивуються бездіяльності мера.
Я дивився в інтернеті, також дуже багато писали, що наша офіційна влада каже, що нічого страшного не відбувається.
Наскільки це страшно чи не страшно, я не можу, я ні еколог не можу казати, наскільки, але ну, зазвичай я так розумію, що це не є дуже, дуже добре, те, що зараз я бачу здесь на Воронцовці. Ну, якщо Філатов не виходить, мабуть, <clears throat> боїться, що яйцями закидають чи зеленкою зальють, не знаю. Ну, взагалі, як офіційне лицо мав би вийти, хоча б хоч щось сказати людям, що типу, ну, заспокойтеся, така от ситуація, страна у стані війни, зрозумійте, щось будемо робити, там будемо ладошками хоча б вичерпувати.
Він міський голова, і хто, як не він, повинен це коментувати? Звичайно, це його обов'язки прямі. Він міський голова, його обрали люди, тому, звичайно, він повинен більше з людьми контактувати, більше.
Тут ви кажете, що він повинен більше спілкуватися з місцевими мешканцями, але ми знаємо, як саме він спілкується.
Знаємо, да. По-хамськи, зневажливо. Ну, нічого доброго не можу сказати.
Ситуація для цього дитячого майданчику не критична, саме так нам сказала дніпрянка. Проте від цього виникає ще більше запитань: хто буде відшкодовувати усі завдані збитки, які рекомендації, які рішення? І поки наш міський очільник дає рекомендації щодо якісного українського ютуб-контенту, сподіваємося, що на просторах Ютубу йому трапиться наш контент. Він насправді побачить усю картину у Дніпрі. А поки невдоволені містяни почали створювати картинки розважального характеру, щоб якось підбадьорювати одне одного, зрозуміло, що у епіцентрі жартів опинився мер Дніпра Борис Філатов. А саме вирізка з його інтерв'ю.
Нічого не роблю, нічого не кажу і навіть погано не думаю.
За словами керівника Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василя Гринчака, рівень води коливався, а зараз пішов на збільшення. Проте незначне. Мешканцям прирічкових територій радять бути насторожі. А ми продовжуємо випуск. Ситуацію щодо підтоплення прокоментували у Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області.
На території Дніпропетровської області залишаються підтопленими у Шевченківському районі територія храму, також будівля розважального закладу «Ріо Клаб», територія закладу відпочинку «Дача Горця» у СМТ Обухівка, 251 будинок, а саме два будинку у місті Дніпро, 216 в СМТ Курилівка Дніпровського району та 33 будинки у СМТ Обухівка Дніпровського району. Також 416 територій приватних домоволодінь, з яких 57 у місті Дніпро, 68 У СМТ Обухівка Дніпровського району та 291 у СМТ Курилівка Дніпровського району. Також 0,5 гектарів сільгоспугідь у СМТ Курилівка Дніпровського району. Тож всього по області у нас підтоплено 416 приватних домоволодінь, на яких знаходиться 251 садовий будинок. Підрозділами ДСНС щоденно проводиться моніторинг та обстеження територій підтоплених домоволодінь. До кінця місяця можливі ще значні скиди води, тому мешканцям приватних домоволодінь рекомендуємо вивезти цінні речі з дачних будинків та переїхати до постійного місця проживання, поки гідрологічна ситуація на території області не стабілізується.
Президент України Володимир Зеленський під час робочої поїздки у Волинську область відвідав прикордонну ділянку, де сходяться кордони трьох держав – України, Республіки Польща та Республіки Білорусь. Він ознайомився з облаштуванням державного рубежу на цьому напрямку. До вашої уваги звернення президента України Володимира Зеленського. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Повертаюсь з відрядження. Сьогодні був на Волині у наших прикордонників на межі, зокрема з Білоруссю, облаштування кордону, захист, розвиток прикордонної території. Багато питань. Волинь демонструє справжню міцність, і це відчувається в тому, як регіон посилює безпеку всієї держави. Вручив нагороди воїнам, нашим прикордонникам разом з усіма нашими силами оборони та безпеки. Прикордонники воюють на передовій, в тому числі і на найбільш тяжких напрямків. Бахмут, загалом Донеччина, справжні герої, які виконали успішно сотні і сотні бойових завдань. Готуємо нові підрозділи, підрозділи саме прикордонників, що приєднаються до наших активних дій, до руху, який ми поступово розвиваємо, незмінно працюємо над розвитком наших областей, усіх абсолютно. Сьогодні на Волині провів широку нараду із керівниками регіону, з місцевими правоохоронцями, військовими, усіма, хто відповідає за безпеку і соціальний стан області. Домовились про кілька інфраструктурних проєктів, що посилять Волинь, це важливо, і дозволять гарантувати довгостроково робочі місця та економічне зростання. Впевнений, все це ми обов'язково реалізуємо дуже скоро. Продовжуємо готувати і наші міжнародні кроки не лише на цей тиждень, а загалом В найближчий час захист України, міжнародний порядок, заснований на правилах, залишається питанням номер один глобального порядку денного. До речі, дякуємо Сполученим Штатам за черговий пакет військової підтримки, про який оголошено сьогодні. І окремо я хочу відзначити сьогодні наших захисників, захисниць неба, повітряні сили та відповідні підрозділи інших родів військ. На рівні держави робиться все, щоб збільшувати можливість захищати і захищатися від російських ударів. Системи ППО та інша зброя для захисту неба вже зараз у нас в Україні дуже серйозні, але мають бути і, впевнений, будуть ще потужніші. Дякую всім, хто своєю влучністю та швидкістю забезпечує ефективність для всієї тієї зброї, яка з'являється у нашій державі. У ніч на цю добу особливо влучними були воїни 160-ї зенітної ракетної Одеської бригади повітряного командування «Південь» та мобільні вогневі групи 164-ї Слобідської радіотехнічної бригади повітряного командування «Схід». Дякую вам. Протягом доби наші воїни захищали небо Дніпропетровщини, Києва, області, інших міст, інших наших регіонів. Слава кожному і кожній, хто зараз в бою заради нашої держави, заради України. Слава нашому міцному народу! Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся новини на телеканалі D1. Піротехніки завершили обстеження сільгоспугідь області, тих полів, які потребували розмінування найперше. Аби в поле могла вийти сільськогосподарська техніка. Фахівці працювали у Криворізькому районі, оглянули понад 2,5 тисяч гектарів. Знешкодили майже чверть сотні ворожих боєприпасів. Тепер, щойно земля підсохне після опадів, за свій фронт робіт візьмуться аграрії. З початку війни на Дніпропетровщині знешкодили більш ніж 6 тисяч вибухонебезпечних предметів. Розмінування піротехніки продовжують і нині. Марганецька громада отримала чергову порцію гуманітарної допомоги за підтримки ООН. Територіальній громаді передали понад 60 твердопаливних опалювальних печей. За повідомленням Марганецької міськради, усі вони були роздані людям, які постраждали внаслідок збройної агресії РФ. Кримінальна хроніка. Коригував вогонь окупантів по позиціях наших бійців. Мешканець села Вищетарасівка Нікопольського району звинувачується у державній зраді в умовах воєнного стану. Більш детально розповідає Вікторія Черткова, начальник відділу інформаційної політики Дніпропетровської обласної прокуратури.
За даними слідства, у жовтні 2022 року чоловік фіксував та передавав інформацію щодо місць дислокації, переміщення підрозділів військової техніки Збройних сил України. Зібрані дані інформатор передавав представнику РФ через месенджер Telegram з посиланням на Google Maps. Також агент надіслав представнику РФ координати розташування Збройних сил України, які в цей час вели обстріл військових об'єктів ворога, та повідомлення з вимогою терміново завдати удар по позиціям українських військових. Чоловіка викрито під час виконання чергового завдання ворога. Наразі обвинувачений перебуває під вартою. За клопотанням прокурора судом накладено арешт на його майно. Чоловіку загрожує покарання 15 років або довічне позбавлення волі.
До надзвичайних подій. У Дніпрі на вулиці Перемоги виникла пожежа у квартирі двоповерхового житлового будинку. Всередині помешкання надзвичайники виявили тіло загиблого чоловіка, власника квартири. Вогнем знищено домашнє майно у квартирі на площі 25 квадратних метрів. Пожежу ліквідовано. Новини спорту далі. Збірна України з хокею провела другий контрольний матч проти Литви у рамках підготовки до чемпіонату світу у дивізіоні First B. Синьо-жовті в останньому спарингу впевнено перемогли збірну Литви з рахунком 5-1. Після матчу команди потренували серію булітів, де сильнішими були українці 3-0. Українська баскетбольна команда «Прометей» у рамках чвертьфіналу баскетбольного Єврокубку здобула впевнену перемогу над грецьким «Промітеасом» з рахунком 80-57. Таким чином, українська команда вийшла до півфіналу турніру, в якому зіграє проти турецького «Тюрк-Телекома». Півфінальний матч відбудеться 26 квітня у Ризі. І про погоду на сьогодні, 20 квітня. У Дніпрі, Новомосковську та Синельниковому протягом дня буде хмарно. Дрібний дощ почався вже зранку та постійно посилюватиметься. Температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів із позначкою плюс, вітер східний до 5 метрів на секунду. Вологість повітря складає 90%. Хмарна погода із дощем триматиметься протягом дня в усіх районах області. Відрізнятиметься температура повітря. У Нікополі та Покрові від 10 до 14 градусів тепла. У Жовтих Водах від плюс 8 до плюс 11 градусів. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті.
Український народ зупиняє найбільшу агресію нашого часу. Український народ звільняє рідну землю. Синьо-жовтий стяг майоритиме в усіх містах і селах нашої держави. Все буде Україна. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Побачимося у подальших прямих ефірах на телеканалі D1. Слава Україні!